Є новина, друзі. Дімка Медведєв підтвердив все, що я говорив вчора про е, перемовини, ну і сьогодні в своїх е, відео. Дослухайте до кінця. Медведєв, ну, колишній президент е, Росії, заявив, що перемовини в Стамбулі потрібні для повної перемоги росіян над Україною, розгромом так званим, і для виконання всіх цілей С В О. А основна ціль – знищення київського режиму, як вони говорять. І щоб ніхто не переживав, що всі, хто мають бути знищені, будуть знищені, і все, що буде, має бути взірвано, буде взірвано. Це практично пряма мова Медведєва. І це прямо говорить про те, що росіяни от тим своїм ультиматумом вони не збираються взагалі вести перемовини про припинення вогню і про мир. Вони хочуть далі продовження війни і затягування перемовин. І основна їхня ціль – це затягнути перемовини і щоб проти них не було введено санкції. До цієї новини додам, що українська делегація вже в Вашингтоні, в С Ш А, і там будуть якраз перемовини про те, як будуть введені санкції. Також будуть розглядати оці ультиматуми росіян, які вони надіслали. Ну і деякі питання, я так розумію, тому що росіяни кажуть, що от Україна тисне на церкву, Україна буде говорити, що ми цього не робимо. Ну, Українську православну церкву Московського патріархата, там є такий пункт. Тобто вже є сигнали з С Ш А, і з Конгресу, і з Сенату, що будуть приймати оцей законопроект про санкції. Дай Бог, щоб він був прийнятий і щоб Трамп його підписав. А росіяни практично словами Медведєва підтвердили, що вони не хочуть припинення вогню і війни. Тому в нас єдиний варіант, єдиний вихід – це санкції, тиск на росіян, і тоді вони реально зможуть захотіти і захочуть реальних перемовин. Тому що зараз це перемовини для затягування війни і щоб проти них не ввели санкції. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка.